Так, е, так, ми приїхали у Львів.
Ага.
Е, що ви зараз думаєте? Що ви зараз перед собою бачите, або що ви зараз взагалі відчуваєте?
Те, що я відчуваю, я скажу через сім метрів. Те, що я бачу, да.
сім метрів? Так, зараз.
Раз, два,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
три, сім.
Бомба, crazy! Давай!
Там пішов мент. Ми його минули благополучно.
А, поняв? Так. А, ну, як ви завж-, ну, взагалі відчуваєте себе від того, що з нами робилося, типа, як в електриці, чи, чи як?
Ем, шкода, що мені не вдалося виспатись.
Так, а що ви робили, в принципі? Чому, чому вам не вдалося виспатись там в електриці?
Ем, під головою лежала пляшка з компотом.
А що таке у вас забіла якась мазиргало таке?
А це?
Так.
Це салфетка.
Салфетка? Ага. А якого вона смаку?
Чесно кажучи, не їв.
Не? Так. А що ви ще хочете розказати? Взагалі ваші враження перші при, при, про прибуття, чи як там щось таке? Ваші погляди на мене.
Гарна дорога. Гарна дорога. Ти чуть-чуть.
Йоу-йоу?
Да.
Поняв?
Але то зараз поправиться.
Ага.
Йдемо в центр міста.
Поняв? Тепер передаю мікрофон своєму товаришу по собутильнику, пану товаришу вишиванці.
По-простому кажи. Бачиш? Бачиш?
Так, так.
Значить так. Питання перше.
Так.
Куди ми йдемо?
Ага. Не, ти мене знімай.
А, теж ти, ти тут є? А, це, це як його?
Ти дивись сюди.
Е, а, да, ну давай.
Куди ми йдемо? Ми йдемо, коротше, в центр.
Ага. Ага.
Зараз ми, коротше, обійдемо багато таких всяких чітких фішок.
Ага.
Чітко. Ем, е, перша якась буде там, е, не забув, а ну, зараз ми, коротше, все знаємо, там зараз фоткатися буде.
Ага.
Наступні фотки це будуть біля неї.
Поняв?
Ну, коротше, тут таке враження, що тут на кожному через пару метрів стоять менти, і тут, коротше, через кожні п'ять минут вони їздять.
п'ятдесят. Це диво.
А це просто, це, це диво, це диво, це для мене диво, це я реально цього не розумію.
Це диво, що ми <laughs> на свободі, да? Ага.
Тому, тому це просто не знаю, не знаю.
А далі? А далі?
А далі, ми зараз далі пройдемо кілька метрів, і зараз ми опинимося. Це зараз тут базарчик, коротше. Ну всі, коротше, шляються, коротше, я не знаю, таке відбувається, коротше, якась шняга просто. Да, ну таке, коротше, там е, продаю всякі булочки, хот-доги, пирожки, чебуреки, всякі, всяку фігню, воду, всяку, всяке, коротше, що попало, коротше.
Ага. Ага.
А, ну, коротше, девушка он дойде, давай, сніми, бо мені вона нравилась.
Да, гарно.
Блін, я, я замутив, знаєш.
Я хотів твою, твою хотів реакцію, да не попав.
А тепер, а тепер сніми, сніми, сніми. Товариш, товариш наш сержант, коротше, за порядком слідкує через кожні п'ять метрів.
Да.
Ну, кор- коротше, можна від, від, так, реально від...
О, трамвай.
Да.
Що ви скажете мені про трамвай?
Трамвай — це, коротше, електромашина, яка керується за законом електрорегулятивного керування, яка, коротше, їде на рейсах, чик-чик-тик, і, коротше, так, стоп, зараз забув. А, І Д Л банк. Товариші, товариші, ми знаходимося в світі дуже компромісів. І тому, якщо ви не, не, це, це не зробите, що ви хоч- хочете, то ви просто занурите свою підсвідомість в таку говно, що ви просто потім не зможете звідти виплисти.
Так, щось, щось не в тему. Давай про трамвай.
Не в тему.
<laughs> Давай про трамвай.
Давайте, <laughs> давай. А що, а що, трамвай, добре, це електромашина, яка сконструйована дуже якимось там геніальним вченим в якомусь там дуже геніальному столітті.
<laughs>
І... І що? І він їздить, коротше, по желізних штуках, такі як поїзд, рейках, і чух-пух-пух. Там, коротше, так, так.
Що ви говорите? <laughs>
Ні, ну там, коротше, треба платити гривня п'ятдесят, і ви получаєте, коротше, квиточок.
Ага.
Ну якщо ви той...
Та даже дешевше, ніж на трамваї, тролейбусі.
Так, там тролейбус. Та, та якщо ви не проб'єте той квиточок, то вас соб'ють сорок гривень, так що ви це запам'ятаєте надовго.
Ага. Поняв? Мотаємо на ус. О, а тепер я бачу, бачу щось похоже на те, що я бачив.
Так, так. Так. Ну, коротше, давайте, давайте, товариші.
Пауза.
Ні, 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 товариші, давайте будемо закінчувати, бо у нас включається пам'ять на відеосйомці, тому ми будемо будемо фоткати.
Зняв кінець пам'яті. Всі поняли?
<laughs> Та ти ні хрена не зайшов.